Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. В попередній главі, це була друга глава другої книги Царств, ми з вами говорили про те, як розпочалася громадянська війна, або те, що ми називаємо громадянською війною, <clears throat> між домом Давида і домом Саула. І ми е, зробили висновок такий, що в них не було одного в Ізраїля, ізраїльського народу, не було єдиного духовного провідника, як це раніше було за Мойсея, чи коли був Ісус Навин. В певний момент і були судді, які гуртували, духовно гуртували в першу чергу людей, і тоді, відповідно, вони могли і захищати свою землю належним чином. А тут пішло роз'єднання. <clears throat> І от ворог для того, щоб знищити будь-яку країну, починає, мабуть, з найголовнішого – вносити розділення духовне. І от нас в Україні теж є це духовне розділення. На превеликий жаль, в нас дуже великий відсоток православних, більше сімдесят відсотків себе вважають православними. Але наш ворог цим скористався і дуже багато років мав вплив на православних України, вносив їхні, в їх серця свою ідеологію. І ми бачимо, що це дуже спрацювало на його руку. Багато хто з радістю зустрічають ворога. І як ми не раз робили висновок, <clears throat> найстрашніша зброя – це релігійний фанатизм. От і тому нам сьогодні так важко отримати перемогу, тому що наше суспільство розділене, і для того, щоб ця перемога відбулася, нам потрібно об'єднуватися. Чи так буде і що з того буде, ми побачимо в майбутньому, хто буде живий, то ми побачимо, як, як це може відбутися. Але, дорогенькі, об'єднання має бути в наших серцях. І потрібно не боятися поцікавитися історією церкви, історією інших країн, інших церков, як відбувалося отримання автокефалії, що цьому передувало, які були протистояння на цьому ґрунті. Не боятися і поцікавитися мовним питанням, вивчити його це мовне питання. Не від тої літератури, яку приносить в храм ворог, через, на жаль, на жаль, через священнослужителів. А сьогодні є доступ в інтернеті, взяти і почитати, що таке було триязична єресь, наприклад, ну і так далі. <clears throat> І тоді, коли в наших серцях Буде правильне усвідомлення, як ми потрібно, як нам потрібно будувати свою церкву. І коли ми об'єднаємося, то тоді, я думаю, що обов'язково буде і перемога. Тільки так. Ну, але то буде все залежати від, від людей. А ми знаємо таку тенденцію, що, на превеликий жаль, переважно люди більше схиляються до неправди, ніж до правди. І навіть на релігійному фоні все те саме. Коли Христа розпинали, то дуже мало лишилося вірних Христу, зовсім мало. От. А хто, хто розпинав Христа? Духовні лідери. І потрібно тоді е, потрібно було мати дуже велику розсудливість, не стати співучасником розп'яття Бога. Багато хто став на бік брехні. І Господь через кілька років буквально місто Єрусалим зрівняв з землею. Там нічого не лишилося. От, і тому от люди, на превеликий жаль, більше ведуться на те, що є оманливе. До речі, недавно почув дуже цікаве інтерв'ю про <clears throat> одну дуже велику медійну групу, яка має, мабуть, найбільший чи один з найбільших світових рейтингів. Тобто це газета чи журнал. І сказали, от як вони формують <clears throat> статтю, якусь інформацію хочуть подати. Вони беруть дев'яносто відсотків правди <clears throat> і до, до тих дев'яноста відсотків правди додають п'ять-десять відсотків брехні. І цього вистачає, щоб думку суспільства схилити на якийсь потрібний е, напрямок. Ви уявляєте? Яку треба мати розсудливість, слухаючи новини, дивлячись на те, що відбувається, щоб зробити правильний вибір, не помилитися. Тому що так, як тоді руками людей був розп'ятий Бог, сьогодні руками людей розпинають Україну. І не обманюємось, от, що в тому винен лише Путін. Тому що це не так. Якби він тут не мав підтримки своєї ідеології, яку він пропагує виключно через російську церкву, ну, на другому місці тоді вже засоби масової інформації, то того всього би і не сталося. Ну, відступлення, але нам важливо сьогодні, от тут приклади, як тоді було, яка була причина, і як нам сьогодні реагувати на все те, що навколо нас відбувається. Отже, <clears throat> читаємо третя глава Другої книги Царств. <clears throat> Тут якраз і <clears throat> вже йде тенденція до того, щоб припинити цю громадянську війну, щоб суспільство об'єдналося. І читаємо. До речі, правда ж на боці Давида була. І він був у меншості, там було кілька людей з ним. Це треба брати до уваги. Більшість пішла за Саулом. Хоча це було неправильно. І був довгочасний розбрат між домом Сауловим і домом Давидовим. Давид все більше і більше дужчав, а дім Саулів більше і більше слабшав. І народилися у Давида шість синів у Хевроні. Первісток його був Амнон від Ахіноами, ізраїлитянки, а другий син його Далуя від Авигеї, колишньої дружини Навала, кармелитянки. Третій Авесалом, син Маахи, дочки Фалмая, царя Гесурського. Четвертий Адоній, син Агифи. П'ятий Саватія, син Авитали. І шостий Іфераам. Ієфераам від Егли, дружини Давидової. Вони народилися у Давида у Хевроні. Ну, тут, як ми вже не раз говорили, ми бачимо про проблему багатожонства. Це, мабуть, буде одна із основних проблем Давида, тому що він як людина недосконалий, і саме в цьому в нього буде великий прогріх. І ніколи до добра оце багатожонство не приводило. Не може людина любити більше однієї людини. Тобто, ну, чоловік може любити лише одну жінку. І, а оці всі багатожонства, вони лише приносили завжди проблему у дім. От і тому вже в Новому Заповіті ми бачимо, що там є прямий заклик, оскільки критерієм для християнина був єпископ, священик чи діакон, то сказано, що він має бути чоловіком однієї жінки. От. Отже, читаємо. Коли був розбрат між домом Саула і домом Давида, <clears throat> то Авенир підтримував дім Саула. У Саула була наложниця на ім'я Рицпа, дочка Айя. І війшов до неї Авенир, і сказав Ієвосфей Авениру: навіщо ти увійшов до наложниці батька мого?
Ієвосфей, це цар дому Саула, робить зауваження воєначальнику Авениру. Насправді він його дуже боявся, Авенира, тому що він був рушійною силою Саулового царства. <clears throat> І насправді ця жінка була вільна, тому що чоловік її помер, Саул. Ну, але ж от знову ж таки і тут проблема починається через жінку. <clears throat> Авенир же сильно розгнівався на слова Ієвосфея і сказав: «Хіба я собача голова? Тобто, хіба я ніхто і звати мене ніяк?» Ну, він вважав, що він має право приймати рішення і поступати так, як вважає за потрібне. «Я проти Іуди зробив нині милість дому Саула, батька твого, братам його і друзям його, і не видав тебе в руки Давида. А ти звинувачуєш нині мене у гріху через е, жінку». Бачите, як він говорить, що ти від мене залежний, я ж тебе не віддав у руки Давида. І тому син Саула насправді боявся Авенира. Те і те нехай зробить Бог Авениру, і ще більше зробить йому. Як клявся Господь Давиду, так і зроблю йому в цей день. Відніму царство від дому Саулового і поставлю престіл Давида над Ізраїлем і над Іудою, і на, від Дана до Версавії. І не міг Євосфей заперечити Авениру, бо боявся його. І послав Авенир від себе послів до Давида у Хеврон, де він знаходився, сказати, чия ця земля? І ще сказати, уклади союз зі мною, і рука моя буде з тобою, щоб навернути до тебе весь народ ізраїльський. І сказав Давид, добре, я укладу союз з тобою. Ну, все так, як і в нас приблизно, от, коли там є різні партії, і там вони потім домовляються. Ну, тут на добро, ну, але ж все-таки, бачите, нема надії. Утворили одне царство, друге, щось йому там не сподобалося, не поділили жінку. І він просто собі має можливість відвернутися від одного царя і піти до другого, незважаючи ні на що. І сказав Давид, добре, я укладу союз з тобою, тільки прошу тебе про одне, а саме, ти не побачиш лиця мого, якщо не приведеш із собою Мелхоли, дочки Саула. Мелхола – це та дочка, яку покохав Давид. Але Саул, там, пам'ятаєте, з пересердя передумав, забрав в нього цю жінку. Ця жінка тим більше врятувала життя Давиду. Пам'ятаєте, коли вона зробила там якусь ляльку, поклала її у ліжко, і, і, ну, щоб думали, що Давид спить. А його вона спустила через вікно на шнурках.
І тепер Давид хоче ту жінку е, отримати, але ж її видали заміж, вона е, має чоловіка. І відправив Давид послів до Ієвосфея, сина Саулового, сказати: «Віддай дружину мою Мелхолу, яку я одержав за сто краєобрізань филистимських». Пам'ятаємо, як ця історія була. Для того, щоб отримати цю жінку за дружину, потрібно було е, принести знак того, що він переміг филистимлян. І послав Ієвосфей, і взяв її від чоловіка, від Фалтія, сина Лаїшевого. І пішов з нею чоловік її з плачем, проводжав її до Бахурима. Ну, тобто він кохав її. Це вже сім'я, вже пройшов час, це ж не сталося там за день-два, це вже роки пройшли. Але от вони, користуючись владою, роблять от такі речі. І це буде не перший раз, і не останній. Верніше, не останній раз це буде. І звернувся Авенир до старішин ізраїльських, говорячи: «Вчора і третього дня ви бажали, щоб Давид був царем над вами. Тепер зробіть це, бо Господь сказав Давиду: рукою раба мого Давида я спасу народ мій Ізраїля від руки филистимлян і від руки усіх ворогів його». Те саме говорив Авенир і веніамитянам. І пішов Авенир у Хеврон, щоб переказати Давиду все, чого бажав Ізраїль і весь дім Веніамінів. І вийшов Авенир до Давида у Хеврон, і з ним двадцять чоловік. І зробив Давид бенкет для Авенира і людей, які були з ним. І сказав Авенир Давиду: «Я встану і піду, і зберу до господаря мого царя весь народ ізраїльський, і вони вступлять у заповіт з тобою, і буде царювати над усіма, як бажає душа твоя». І відпустив Давид Авенира, і він пішов з миром. І ось слуги Давидові з Іоавом прийшли з походу і принесли із собою багато здобичі. Але Авенира вже не було з Давидом у Хевроні. Тоді Давид відпустив його, і він пішов з миром. Коли Іоав усе військо, що ходило з ним, прийшли до, то Іоаву розповіли. І приходив Авенир, син Нирів, до царя, і той відпустив його, і він пішов з миром. Ну, а чому його розповіли йому це все? Тому що Авенир вбив рідного брата Іоава.
І тому він хотів якби йому помститися, але що з того вийде? І прийшов Іоав до царя і сказав: що ти зробив? Ось приходив до тебе Авенир, навіщо ти відпустив його? І він пішов. Ти знаєш Авенира, сина Нирового, він приходив обманути тебе і довідатися про вихід твій, і вхід твій, і розвідати все, що ти робиш. Ну, ми бачимо, що Іоав, він має свій теж норов, такий непослушний <clears throat> воїн. Він вже і свого брата наразив на небезпеку, і тепер ми бачимо, що знову ж таки він проти того, щоб було це об'єднання. Ну, а Давид серцем відчуває, що все буде добре, і Авениру можна довіряти. Він справді воїн, який може зібрати багато земель, він може перемагати ворогів, і він впевнений в собі. Ми пам'ятаємо, як він перемагав того воїна, який його наздоганяв. Він його все вмовляв, що ну для чого тобі це? Ну не біжи за мною, ну не хочу я з тобою вступати у бій. От, і вразив того чоловіка навіть не острієм списа, а лише древком. І вийшов Іоав від Давида і послав гінців слідом за Авениром, і повернули вони його від колодязя Сиру, без відома Давида. Знову ж таки, такі речі дипломатичні не можна робити без відома царя. Коли Авенир повернувся в Хеврон, то Іоав відвів його усередину воріт, начебто для того, щоб поговорити з ним таємно, і там уразив його в живіт. І помер Авенир за кров Асаїла, брата Іоавового. Отже, проливається кров, знову ж таки, через нерозважливість, через нерозсудливість, через помсту, через свій особливий якийсь норов. І почув опісля Давид про це і сказав: невинний я і царство моє повік перед Господом у крові Авенира, сина Нирового. Нехай упаде вона на голову Іоава і на весь дім батька його. Нехай ніколи не залишається дім Іоава без сіменоточивого або прокаженого, або того, хто спирається на посух, або того, хто падає від меча, або того, хто потребує хліба. Тобто біда буде на домі Іоава і його родичах. Іоав же і брат його Авеса убили Авенира за те, що він умертвив брата їхнього Асаїла в битві біля Гаваона. І сказав Давид Іоаву, всім людям, які були з ним: роздеріть одяг ваш і одягайтеся у волосяницю, і плачте за Авениром. І він це робив від душі. Він справді був дуже доброю людиною. Він не боявся людей, тому що він боявся Бога. Він довірявся Богу. Якщо Бог йому давав добрих людей, він їх приймав. А Іоав, бачите, має упереджене ставлення до всіх. І тому він вже проклятий, він загине. І цар Давид ішов за гробом його. І коли погребали Авенира в Хевроні, то цар голосно плакав над гробом Авенира, і плакав весь народ. І оплакав цар Авенира, говорячи: чи смертю підлого помирати Авениру? Руки твої не були зв'язані, і ноги твої не в кайданах, і ти упав, як падають від розбійників. І весь народ став ще більше плакати над ним. Це вдруге ми чуємо пісню за померлим. Перша пісня була за Саулом, а тепер за Авениром. <clears throat> І прийшов весь народ запропонувати Давиду хліба, коли ще тривав день. Але Давид поклявся, говорячи: те і те нехай зробить зі мною Бог, і ще більше зробить, якщо я до заходу сонця споживу хліба або чого-небудь. Тобто він заклав піст за тим полеглим воїном. І весь народ довідався про це, і сподобалося йому це. Бачите, за що любить народ? За його щирість, за добру душу любить Давида. Як і все, що робив цар, подобалося всьому народові. І дізнався весь народ і весь Ізраїль у той день, що не від царя сталося умертвлення Авенира, сина Нирового. І сказав цар слугам своїм: чи знаєте, що вождь і великий муж упав у цей день в Ізраїлі? Я тепер ще слабкий, хоча і помазаний на царство, а ці люди, сини Саруї, сильніші за мене, нехай же віддасть Господь тому, хто чинить зле за злобою його. На цьому ми завершили читання третьої глави. Слава Господу Богу!